Усім привіт! Мене звати Nadiya і я рада вас вітати на своєму вишивальному каналі. Я сьогодні хочу розповісти про свою посилочку, яку я отримала з магазину "Голочка". Ну, напевно, перше, що ми поставимо на стіл, це подаруночок від нашого магазину "Голочка". Це ось такий чудовий, гарний бичок. Я прошу вибачення за відблискування, тому що в нас сьогодні дуже хмарно, а мені хочеться зняти для вас це відео, розпакувати один наборчик, який в мене також є в цьому замовленні, і вам показати. Мені прийшли в подаруночок три схемки. Ось я спробую вам їх показати. Я, звісно, трішки буду виблискувати, так якось ось так, напевно. От такі чудові грушки. Це від фірми Acorns. Вишиваються вони бісером. Звісно, в мене немає бісеру, я ще не зробила комплектацію його, і взагалі я бісером не вишиваю. Я вишивальниця ниточками, але вони мені дуже сподобалися, і це є подарункові мої три картинки. Тому я думаю, що вони будуть щось в мене в будинку і прикрашати. Наступна схемка — це ось така білочка. Вона не поміщається навіть у кадр, така вона велика. Так само ось від тієї самої, від того самого ж виробника Acorns. І ось видно, скільки в неї кольорів. Дуже ніжна, гарна. Я тепер вишиваю білочку хрестиком, зимову таку гостю свою. Ось коли її закінчу, тільки вона в мене в такому положенні. Коли її закінчу і, можливо, вишию цю бісером, будуть білочки, подружки. І, звісно, ще одна, як я вже сказала, третя подарункова схемочка. Ось такий ангелочок. Ось. Він весь не поміщається, то я так якось, щоб він не відблискував нам. Ось такий гарний ангелочок. Зашивається тільки ангелочок тієї ж самої фірми. От вверху можна прочитати, як вона називається. Що ж, напевно, ці подаруночки я заберу, щоб вони мені не відблискували. І ось мій набірчик також виблискує від фірми Luca-S. Це вперше я буду вишивати від цієї фірми роботу. Це є такий Санта-Клаус для мене.
І він буде вишиватися на гобіленовій сітці. Ось така його комплектація. І я зараз для вас хочу його розпакувати. Ось я набір розпакувала, щоб не було лишніх звуків. І зараз ми будемо його розглядати. Поставимо в стороночку цю прев'юшечку, хай вона нас тішить. Ось і ниточки. Ниточки на чотирьох таких палеточках. Ну, не знаю, не вишивала я на таких палетках, не думаю, що мені буде зручно. Зазвичай я роблю органайзери і ниточки паркую туди. Але нічого, спробуємо. Гарні кольори, дуже гарні. Багато і ніжні кольори. І ось моя гобеленова сіточка, її голочка. Ось таких вона розмірів. Кладемо голочку, щоб ми не Ось. Ну, напевно, десь як листочок А4. Десь так. Це щось. Ну і схемка. Схему я показувати не буду. Вона у нас знаходиться 1, 2, 3, 4 в чотирьох листах, великих листах. І сама інструкція, як вишивати.
Отже, надіюся, що моя розповідь була корисною вам, тож дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Бувайте!